Між іншим, коли до мене з Солонська зверталися люди, з гаїв поїхали туди, коротше, бо беруть тих, хто там необхідний. І я дзвонив до Попова, він знаходиться на е, навчаннях у Одесі, то він мені сказав: Михайло Миколайович, повністю є забезпечення бронежилетами. І сьогодні я чув по телебаченню, що на дев'яносто відсотків е, зараз вже, будемо казати, пайками торгують, бронежилетами торгують і всім іншим торгують. Розумієте, тому треба навести, жорстко має бути, керівники, силовики мають за тим слідкувати, а не по інтернету продавати будь-які речі, які за кордону прийшли. Я не маю нічого проти, бо це наші, будемо казати, люди, які пішли захищати інтереси українського народу. Є потреба, значить будемо виділяти кошти. Зберемося всі і будемо приймати рішення. Так, Іван Миколайович?
Як прийме комітет, так будемо.
Добре, дякуємо.
Там є, там є тринадцять чоловік, осіб. Всі.
Ми закличемо всіх, зберемося і приймемо рішення.
Є ще питання?
Якщо купили, дуже добре зробили, бо це, будемо казати, безпека людини. Дякуємо, Іван Миколайович. Хто ще з депутатів бажає виступити? Депутат обласної ради Михайло Задорожний.
Шановний пане голово, шановні депутати, я хотів би в розминці декілька слів. Знаєте, що відбулася сесія після вчора обласної ради. Ми прийняли програму соціально-економічного розвитку і до програми е, два додатки. Один додаток було проголосовано, а ще один додаток за пропозицією одного з депутатів там, чи групи депутатів е, від «Батьківщини» вирішили перенести на допрацювання, і сімнадцятого числа буде сесія. Ми будемо розглядати цей додаток. Це, власне, є додаток екологічний, де Дрогобицький район також досить так поважно представлений у цьому додатку. Ну, я коротко по цьому першому додатку, що Дрогобицький район, яких, яких сумах, яких об'єктах представлений. За моєю пропозицією, за пропозицією голови районної ради і першими заступниками збиралися, я їм телефонував. У першому додатку є пропозиція була підтримати добудову ФАПу у селі Ролі, тому що десь багатостраждальне село, є ті конфлікти, немає клубу, немає ФАПу, немає школи. І тому триста шістдесят вісім тисяч гривень ми підтримали. І я звертаюся до районного керівництва, щоб знов ті гроші не пропали так по школах, бо пропало три роки підряд кошти, які були виділені на Ролі. Мене запевнив начальник відділу охорони здоров'я в присутності голови районної ради, бо стояло питання Ролівського ФАПу, Деречинського ФАПу і там ще коло трьох сіл. Тому вирішили Ролів, тому що ті проблеми, про які, які я озвучив, він сказав мені так, що на триста шістдесят вісім тисяч гривень буде достатньо для закінчення ФАПу і придбання апаратури до нього. Ну, побачимо, яка буде ситуація після того, ну, до кінця року. Єдине, хотілося б, щоб, бо мені багато закидають, кажуть, от Михайло Іванович, ти звітуєш, що виділені кошти, а грошей немає.
Коли, шановне товариство, від мої функції полягають в наступному, щоб було включено об'єкт, а все остальне я не можу вирішити. Все остальне має вирішити місцева влада, обласна влада, от приклад е, Летянської школи. Я пішов до голови адміністрації, просив, ну не знаю яким чином, включили Летянську школу, дали їм п'ять мільйонів гривень. Після того на другий день я приїхав в районну раду, от є голова районної ради, перший заступник, забрали двічі на раду, збирали, щоб представити документацію. Мене запевнювало, що документація буде на протязі трьох днів зроблена. Я запевнив голову обласної адміністрації, вона включила в перелік об'єктів, пішов Києва, до Києва до Кабінету міністрів, Микола Андрійович. Е, цей, пішов на засідання комісії при Кабінеті міністрів. Ніхто ні на району не подав документації, і школу успішно повернули, п'ять мільйонів гривень нам пропало. І ті п'ять мільйонів гривень були скеровані іншому району, який може їх використати і освоїти. Так що то не моя є тому вина, мої, свої функції як депутат я їх виконав. Наступним чином. Раневичі водогін сто десять тисяч гривень я включив з програми питної води. І звертаюся знову до депутатів районної ради, власне, чому я хотів виступити. Я би хотів, можливо, пане, пане Михайло, щоб ви включили якісь кошти на виготовлення проєкту кошторисної документації. Сьогодні ще надійшли кошти з Києва на, з Києва на програму «Питна вода» в сумі вісімсот тисяч. Я можу включити якийсь е, населений пункт у межах двісті-триста тисяч гривень на, для будівництва водогону. Якщо є проєктна кошторисна документація, на превеликий жаль, я звертався до першого заступника, він каже, жодної документації у нас немає. У нас є проблема Михалевич. Може, зверні, сьогодні зверніть коригування, чи внесіть на другу сесію до бюджету, передбачте кошти, зробіть проєктну кошторисну документацію, щоб можна було на наступний рік це включити. Наступне. Ми включили Солонського дитячий будинок, сто двадцять тисяч гривень згідно проєкту. Проєкт там був для, для понад вісімсот тисяч за цілий будинок. Але сто двадцять тисяч гривень є вже розпочаті роботи, частина, частина робіт зроблена, будинок падає. І <clears throat> сто двадцять тисяч гривень, я думаю, буде достатньо для того, щоб хоча б одну половину закінчити. Щоб профінансувати наступного року другу половину, там треба проєктну кошторисну документацію, треба робити експертизу і все інше. Будемо працювати для того, щоб, можливо, є пріоритетні об'єкти. Якщо він буде пріоритетним, я думаю, будемо старатися, щоб він був включений для фінансування. Також мені вдалося переконати обласне управління автомобільних доріг. <clears throat> Ми включили двісті п'ятдесят тисяч гривень на комісії. Останній розподіл коштів, який відбувався по дорогах загального користування для будівництва моста. Міст змило ще у дві тисячі восьмому році. Є тут сільський голова, я сьогодні з ним зустрічався. Я запитав, є Сергій Грибанов, я знаю, ви спілкувалися з службою автомобільних доріг. Рішення комісії є, буде підписано зараз е, пита, е, облас, головою обласної адміністрації. Ну, я думаю, що треба працювати вже місцевій владі, щоб ті кошти можна було профінансувати. Також в Болехівці дорога, ви знаєте, той випадок, який відбувся в Болехівцях. <clears throat> На той кусок дороги ми включили двісті п'ятдесят тисяч гривень, щоб поремонтувати дорогу загального користування, щоб, не дай Бог, не приведи Господи, не було інших таких випадків, які відбулися недавно. Також ми включили, є ще, є до вас, я ж по комунальних дорогах не буду зупинятися, ви, сільські голови, маєте перелік, комісія все проголосувала, голова обласної адміністрації і голова обласної ради все підписали. Тепер треба працювати з фінансовим управлінням і з, для того, щоб ті гроші були профінансовані. Наступне, мені, от я звертаюся до голів сільських рад і до обласної, до районної адміністрації, неприємно, знаєте що, що Дрогобицький район того року не представлений по жодних програмах. Є така програма «Чистий екологічний населений пункт». Жодна сільська рада не подала пропозиції. Я від Володимира Ханаса єдиного.
По, по, подала Верхньогаївська сільська рада, Михайло Леонідович.
Ні, ну я вертаюся.
І Медвежанська, кажуть, бо до заступника.
Ніхто не попав, тому що до першого числа треба було здати документи. Я Володимира Ханаса просто випросив документи. Вчора здав обласну е, раду, просив к- к- дівчат, які з реєстрації, якими шляхами вони то зареєструють. Я думаю, що Верхня Гаївська сільська рада попаде. Яка буде е, далі доля Медвежанської, я з Ковалем також спілкувався. Не знаю, чи мені вдасться попросити, бо ви знаєте, що є термін, е, часові терміни для включення е, чи реєстрації. Якщо мені вдасться це зробити, то ще попаде Медвежанська, я думаю, що вони будуть профінансовані. Ну то одна сільська рада подала, я думаю, що вона буде підтримана комісією. Є також е, е, програма мікропроєкту по мікрокредитуванню. Я знову звертаюся до голів сільських рад, до адміністрації. Подавайте програми. Є три мільйони гривень ми виділили на мікрокредитування в системі освіти. Я спілкувався з головою, керівником освіти Львівської обласної адміністрації. На превеликий жаль, тоді голови сільської ради в тому числі, ви дивним чином не хочете подавати дитячі садочки, бо їх треба буде в майбутньому фінансувати. Я звертаюся до вас. Не бійтеся відкриття дитячих садочків, бо якщо ви відкриєте дитячий садочок, вам районна рада зобов'язана буде додати дотацію. Дрогобицький район має передостаннє місце в області. І мене мені каже Небожук, Михайло, ну давай пропозиції. На превеликий жаль, подали чотири е, об'єкти, ну і більше, на більше не спромоглися. Я знову звертаюся, звертався вже до начальника, до першого заступника, хочу поінформувати вас всіх. сто мільйонів гривень зараз в державному бюджеті передбачено по програмі так звані зелені екологічні кошти.
Те, на що вони передбачені? На, на утеплення шкіл, ФАПів, лікарень, на заміну дахів, е, заміну вікон, е, заміну дверей, ну, одним словом, енергозберігаючі технології. Я звертаюся до освіти, звертаюся до адміністрації. Е, Нині Степану Рудницькому я казав, і ще раз хочу присутності всіх. Телефонуйте мені сьогодні, телефонував начальник управління житлово-комунального господарства обласної адміністрації. Ніхто не подав жодної пропозиції, хоча вони збирали на нараду обласну адміністрацію всіх голів. Не знаю чому. Чи це якийсь саботаж, чи то я...
Пане, пане Михайло, я хочу доповісти, бо депутати районної ради на бюджетній комісії розглядали то питання. шістсот тисяч ми готові дати для співфінансування.
А це не район, ні, це не треба співфінансування, пане Михайло, це додаткові кошти.
Ну то давайте ті кошти.
Давайте пропозиції, Степан.
І не говоримо, а робімо.
Ну, я, я думаю, інформую вже публічно. Наступне.
А хто не хоче з директорів робити, щоб заміна вікон?
Тепер наступне. Я ще звертаюся до е, голів сільських рад. Е, десять пам'ятників на воякам ОУН-УПА я можу зараз, е, бо передбачені кошти можу на другий тиждень чи через тиждень, якщо є пропозиції, взяти для Дрогобицького району для встановлення у ті місця, це є за бюджетні кошти, бо є період, є деякі пам'ятники, де за гроші, я там фінансую з особистих грошей, з інших е, грошей, а це є з обласного бюджету, можу десять пам'ятників взяти. Якщо Дрогобицький район немає, то я тоді тоді пам'ятники скерую на шість е, могил, які в Дрогобичі з Скорботи, що ми з, е, за, за Лужан перезахоронювали. І два є такі на старому е, Трускавецькому е, цвинтарі. Якщо у вас немає таких пропозицій, тоді я місту то питання е, віддам. Якщо маєте пропозиції, я постараюся і виберемо день і автомобіль привеземо для того, щоб ми могли ті місця вшанувати належним чином. От коротко, перша по дорогам, мене, от мені також депутати задавали, яка доля цієї е, розпорядження ще Довголуки.
Довголуки.
Я от маю при собі, тільки що давав, показав Степану Рудницькому, я зараз копію дам, від двадцять четвертого березня комісією, яким чином все пішло. Ми минулого року прийняли програму, і ця дорога попала в перелік, то не тільки Довголука, там є Довголука, там є Нагуєвичі Лішня двісті тисяч, Стрий Меденичі двісті тисяч і Борислав Дрогобич чотириста двадцять тисяч. Що від мене було залежало, я все зробив. Ми перша комісія, яка на сесії прийняли програму, яку було прийняли минулого року. Сьогодні, вчора я на сесії, чи після вчора, зустрічався з начальником служби доріг. Він сказав, що всі пропозиції на сьогоднішній день, якісь там лоти є, розігрують тендера. От Грибанов може докладніше це вам поінформувати. І в червні місяці вони подали десь два тижні тому на тендер. В кінці червня закінчується тендер і казав, що в липні місяці будуть дорогу ремонтувати, тому що це є принципове питання для мене також. От я що я можу вас поінформувати, я думаю, що можливо, пане Михайло, віддайте від, від сесії районної ради начальнику служби автомобільних доріг офіційний запит, ще з рішення сесії, нехай він поінформує в письмовій формі, коли закінчується по лотах е, тендера і коли вони приступлять до ремонту доріг. Я з ним особисто зустрічався на Довголуку дорогу, вони, вони мене запевнили, що хочуть ремонтувати якимось таким, як було з радянської влади, там дьоготь, щебень, щоб довше можна було і більші метри квадратних чи кілометрів дороги поремонтувати. Тому що за два роки вже прийшла підняття цін на бензину, на паливо, і тих грошей п'ять мільйонів вже буде недостатньо для того, щоб дорогу повністю поремонтувати до Стрийської траси. Там не тільки до Голука, там ще є і Стрийський район має шістсот тисяч, там п'ять з половиною мільйонів гривень має один відрізок дороги. Так що я вас навіть сам просив, щоб ви дали від сесії йому звернення, що він поінформ- поінформував вже е, не тільки мене особисто, а вас як голову районної ради. Може, якісь питання будуть до мене?
Я Сергій Петро... Я Сергій Петрович.
Михайло Іванович, а гроші поступили?
Прошу. Для того, Сергій Петрович, ви директор автодору, так? Якщо підприємство не виграло тендер, ви маєте право фінансувати?
Там того року, що виграли, дали чи не дали, там того року.
Прошу.
Що ви говорите взагалі?
Мене Сергій Петрович, значить, мені там нічого робити, ні? А то, власне, то вітер.
Ви піаритесь.
Сергій, власне, ти маєш тим займатися.
Ви піаритесь, ще раз кажу, ви заважаєте сьогодні робити нам.
Ну дивись, Сергій.
Більше того хочу сказати, заважаєте.
Ні, ну почали ремонт дороги, бачу на Самбір, Сергій Петрович.
Я зараз кажу, я прийду, я буду говорити зараз. Я буду говорити.
Добре.
Я буду говорити.
Добре, нехай Сергій скаже, що він рахує за потрібне, якщо є.
Сьогодні скаже, так.
Так, якщо, наприклад, якщо, наприклад, є від мене, щоб включити об'єкт.
Візьміть, візьміть на себе як депутат обласної ради спочатку до кінця вирішити питання.
Прошу. А, це не, а що ви будете робити? Ви будете гроші ділити, що?
Я буду я виконувати роботи буду.
Ви будете гроші ділити?
Я виконувати роботу буду.
А, ви хочете гроші ділити?
А, а ви хочете посвітити?
О, займайтеся, Сергій. Займайтеся, а не діліть відкати робіть, а займайтеся ремонтом.
Я грошей не маю, я виконую роботи.
Сергій Петрович,
Добре, я
А ви, а ви
от Сергій
зрозумів.
світите сорок
Петрович,
Дякуємо,
років не
власне, ваша, ви, як керівник автодору, абсолютно бездіяльний, і вас треба зняти з роботи.
дякуємо.
Це моя конкретна відповідь, я вам дав відповідь. Що ви зробили як керівник підприємства?
Я зараз скажу.
От зараз скажете, я хотів почути, як депутат обласної ради, шановний.
Всі будуть мати право висловитися.
Чи є до мене питання? Прошу.
Добре, дякую.
Не знаю, що ви там сидите.
Нема, нема, пане Михайле, дякуємо. Пане, пане Любомир, будь ласка. Це, це не реклама, то кожен із депутатів має право висловити. І ви, Микола Іванович, маєте право прийти до мікрофона і робити то, що роблять інші депутати. То ви зараз своїми діями робите балаган.
Панове, давайте будемо тихо, мене забули теж. Ну що я зроблю? Значить, пане голово, у порядок денний було включено питання про викладання символіки в школі, і хтось взяв, викреслив. Раз. Друге, я пропоную внести в порядок денний Пропозицію про оптимізацію спортивних установ.
Як то викладання символіки?
Ми розглядали то на комісії, моїх прав замало, і то питання не вивчили. Там вони одні одних дуруть, і кожен хоче сплести, як шумовині. І для того, щоб це питання вирішити, вирішити, я пропоную це розглянути на сесії. І третє питання.
Льо- Пане Любомир, не треба так говорити, ми дане питання будемо розглядати в тринадцятому питанні. Коротше, не можна так говорити, що ми все викинули, все забули.
Значить, воно має бути, доводжу до вашого відома, Павло, було включено питання порядок денний. І я, ми проголосували.
Воно є в порядку денному.
І рішення комісії має юридичну силу. І якщо виключали, значить мені принаймні були повинні сказати, чому, на що і для чого. Друге питання і третє питання я прошу, все-таки я не можу собі дати, я прошу тихо бути, панове, ну то не серйозно. Значить, є, якби я сам шумлю, а вже як ми всі будемо шуміти, то хвильку. Значить є. Значить, я що би хотів?